Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас, це канал Чеський immigrant. На цьому каналі буде про життя в Чехії, але це відео не про це. Це відео буде про екзамен на тривалий побит. Тривалий побит – це постійне місце проживання в Чехії на десять років. Готувався до екзамена сам, здавав його сам, вже я його успішно здав, реєструвався теж сам. І в цьому відео більш конкретно розкажу про всі кроки, як він проходив і чи було це складно чи ні. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, залишайте коментарі, якщо комусь щось буде цікаво більш конкретніше по цьому всьому. Все розповім, все буде ясно. Саме відео буде в стилі прогулянки, чого тільки я маю дивитись на ці всі красоти, на ці гори, на цей ліс. Подивитись ви трошки. Отже, екзамен на тривалий побит в Чехії. Я живу недалеко від Острави. Працюємо ми теж тут з дружиною вже майже сім років. І вирішив я переходити з заместнанецької карти, це ве ен же в Чехії на два роки, яке потрібно продовжувати кожних два роки, і ти не маєш права не працювати, коли в тебе є ця карта. Просто в народі її називають віза раба. Ти мусиш працювати постійно. Подався на екзамен у квітні, <clears throat> у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. В черзі я був тисяча п'ятсот вісімдесятий. Наголошувався на школу в Остраві, тому що це біля нас саме ближче. І наскільки я розумію, ця школа не настільки загружена, як, наприклад, в Празі або в Градці Кралове. У вересні мені прийшло підтвердження, що моя черга дійшла. І чекав я після того, як моя черга дійшла, ще до жовтня. В жовтні я міг вибрати собі дату, на яку б я хотів би прийти на екзамен. Я вибрав першого листопада. першого листопада я прийшов на екзамен на дев'ять годин ранку. Уже всі були в класі, не знаю чому так, але вже всі чекали тільки мене. Ну і саме як проходив екзамен від самого початку. На самому початку був із міграційної поліції поліцейський в цьому кабінеті. Він в кожного підряд перевіряв документи, паспорт, дозволи на перебування в Чеській Республіці. Були не тільки українці, хоча відсотків сімдесят було українців. Почнемо з того, коли можна под-, екзамен можна здавати будь-коли. Він дійсний необмежену кількість часу. Це значить, ви його здали, він у вас є до кінця життя. Це екзамен на чеську мову на А два. Здається, він в школі, яка ближче до вас. Я це здавав в Остраві. Є всього в загальному, якщо не помиляюся, дванадцять шкіл по всій Чехії. По загрузці вони, я так думаю, ті, що ближче до Праги. Прага, Градець, Пардубіце, вони всі там більш загружені, ніж тут далі, де я в Остраві, наприклад. Також почався екзамен з того, що ми всі прийшли. Поліцейський з міграційної поліції перевірив усіх документи. Були українці, філіппінці, румуни, мадяри, якщо я не помиляюся, так дивився на паспорти, що у них було написано на паспортах. Перевірив він всі документи, він вийшов, прийшла вчителька, яка об'яснила, як буде проходити екзамен, як буде все виглядати, скільки буде зупинок, пауз між екзаменами. Ну і почалось. Вона закрила кімнату, об'яснила, що не можна мати з собою телефон. Телефон ми всі здали на останню парту в тому кабінеті. Біля себе нічого не мусиш мати, все має бути сховане, має бути тільки твій паспорт, талон, який тобі видають при вході, коли ти прийшов, зареєструвався на екзамен. І ручка. Ручку вони теж дають, але при собі треба мати обов'язково паспорт, дозвіл на проживання в Чехії, той, той, який ви маєте, і обов'язково мати той документ, при якому ви оплачували і резервувались до кінця, в кінці вже, коли вже була підтверджена реєстрація, оплата, той документ, який мали або послати вам на пошту, так як я був сам, то мені виписали такий якби чек, і той чек має бути, що оплачено, підтверджено. Потім почався екзамен, нам об'яснили, як він буде проходити. Ну і саме почався екзамен. Був великий проектор. Екзамен складається з чотирьох частин. Це ми слухали, потім ми писали і потім ми читали. Це було три таких основних. І четверта, четвертий модуль — це було розмова. Ми мусили розмовляти з вчителькою, кожен окремо. Це, в принципі, зайняло у нас найбільше часу, тому що там викликають всіх по одному і мусимо чекати своєї черги. Почнемо з першого. Ми слухали. Нам дають бланки з відпов... не з відповідями, з варіантами і включають на великому проекторі текст, який ми слухали, і із, з того тексту ми вибирали правильні відповіді і писали їх просто в клітинки, яка була правильна відповідь.
В принципі, все. Слухати і вибирати правильні відповіді. Ставити хрестики у клітинках. Друге було, це ми читали. Дається текст, ти його читаєш і в ньому ж вибираєш правильні відповіді в тих клітинках і пишеш відповіді, які були правильні для тебе. Пройшовши цей, після першого модуля у нас була пауза, перерва сорок, не сорок, десять хвилин. Потім почалося саме другий модуль, там де ми читали. Там ми читали, вибирали правильні відповіді, знову була пауза. І потім був третій модуль, це ми писали. Ну, зараз про письмо розкажу чуть так розгорнутіше, бо там, ну, треба бути підготовленим сто процентів. Ну і саме письмо <clears throat> виглядало так. Наприклад, у мене було завдання. Мені потрібно було написати електронного листа для мого товариша з проханням покликати його на вихідні на свою дачу. І там є варіант, якби ти пишеш електронний лист, але пишеш його ручкою просто на листку. І потрібно було написати мінімум, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять слів із запрошенням свого товариша на дачу на вихідні. Так що, хто не погано пише, я раджу трошки підтягнути письмо на чарки, кровшки, гаки. Сильно не звертали уваги, головне, щоб ти вмів писати. До того не докопувалися, я думаю, що це екзамен на А два, він не є такий серйозний, як, наприклад, екзамен на громадянство, на паспорт. Після цього письмового екзамена виставили всім на дверях нашої аудиторії, виставили список, хто буде в які години приходити на розмовний екзамен. Розмовний екзамен орієнтовно був на п'ятнадцять хвилин на кожну людину. У нас було двадцять чоловік. двадцять чоловік нас було. І я, мені так дуже сильно пощастило, я був майже в кінці. Я був третій знизу. <clears throat> Екзамени цих три перших модулі закінчились в тринадцятій годині, почалися в десятій після перевірки всіх документів. І мені прийшлося чекати до п'ятої години вечора, щоб здати мовний екзамен. Мовний екзамен проходив Не дуже тяжко, так як в мене мова, в принципі, на нормальному рівні, <clears throat> оскільки я працював із самого початку приїзду в Чехію, я працював з чехами, мову підтягнув, старався вивчити мову. Мені хотілося її вивчити, тому що в новій країні, ну, без мови дуже тяжко. Мову треба знати, я рахую так, в будь-якій країні, в яку ти приїхав, треба мову знати. Це саме перше і саме головне, щоб була комунікація з людьми. Потім дочекався я свою чергу. Прийшов я туди в п'ять годин вечора. Там була одна вчителька, з якою ти розмовляєш, і було дві вчительки позаду, які перевіряли твої тести. На вибір чотири карти, в яких були ситуації. Наприклад, перша карта була, вона була поліцейська, і я прийшов наголосити про дорожню негоду. І мені треба було розповісти, повністю з голови треба було видумати, що сталося на дорозі і що там відбувалося. Наприклад, була якась аварія, були поранені, не були поранені, як це сталося, я був свідком, ну і так далі. Це була перша карта. І під час цього всього вона з тобою розмовляє, <clears throat> задає різні питання. Ну, це був, була перша карта. Друга карта мені попалась. Було намальованих три, три картинки. На першій був намальований офіціант, на другій майстер, який ремонтує велосипеди. І третя карта була кур'єр. І вона мене запитувала, наприклад, що ви могли б порадити моєму синові для праці на літо, на бригаду чеською. Ну, я почав з офіціанта, тому що я працюю в ресторані, в кухні, я, мені це якось ближче, більш про це все можу поговорити. Але вона зразу сказала: ні, це дуже тяжка робота, я б хотіла щось друге, що б могли ви ще порадити? Ну, я кажу, якщо в нього, наприклад, є водійське посвідчення, він може робити кур'єром. Вона каже, ну, немає посвідчення. І залишається ця картинка, яка так намальована, ну, не досить зрозуміло, що на ній показано. І там був майстер, який ремонтує колесо від велосипеда. Ну, я і запропонував, щоб він пішов працювати туди. У мене в знайомого є майстерня, яка, <clears throat> який е, ремонтує велосипед. Вона спитала, чим це буде для нього корисним. Ну, я сказав, що якщо він, він має свій велосипед і він колись зламається, він зможе хоча б його відремонтувати. Тобто такі питання, такі тести. Третій, третя картинка була Ой, мабуть, для мене сама тяжка, тому що була намальована жінка з маленькою дитиною. Було написане питання, що приготували батьки для маленького хлопчика. І збоку написаних три слова, які треба, з цих трьох слів треба скласти текст цілий. Розмовляти потрібно одну хвилину, <clears throat> щось розповідати одну хвилину просто, ну, майже, майже без перестанку, щось видумувати з голови. У мене були слова подарунки, потім якісь обчерствені, то як, як це правильно сказати, ну, якась накритий стіл, якісь такі бутербродики, всяке інше, і подарунки. І ще щось, не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що треба одну хвилину розповідати про це, що вони йому підготували. <clears throat> І вона питань не задає нічого, ти просто говориш. Пів, е, хвилину говориш, щось розповідаєш, щось вигадуєш з голови, щоб скористатися цими трьома словами. Ну, в принципі, все. Розмовний екзамен був самий важкий, в принципі, бо треба було багато чого видумати, були вже такі плюс-мінус втомлені <clears throat> від того, що тяжко, від того, що чекаєш, не знаєш, як воно пройде все. Але, слава Богу, все здали. Вона сказала, екзамен завершений, через дев'ять днів вам прийдуть, вам прийде відповідь, здали ви чи ні. Е, прийшла мені відповідь е, вчора, що екзамен ви здали успішно, чекайте на лист, який вам прийде підтвердження, що ви здали екзамен на тривалий побит на A два і можете подаватись на тривалий побит. Так як зараз є у нас першого листопаду я здавав, сьогодні одинадцяте листопаду, десятого мені прийшло підтвердження. <clears throat> На тривалий побит я можу подаватися в грудень, січень, лютий, в лютому, з середини лютого я можу подаватись на тривалий побит. Як воно буде далі, я не знаю. З документами проблем у мене немає, я працюю напряму від самого початку, як, з збіром документів, тих, що треба ще дозбирати до тривалого побуту. Екзамен, слава Богу, є, прийде підтвердження, покажу вам, як воно виглядає. Якщо ще в когось є якісь питання, можете задавати. Не тільки про екзамен, в цілому про Чехію, про роботу. Ми тут немало, не багато, але ще знаємо. <clears throat> Живемо ми в курортному селі, в якому сто сімдесят п'ять людей населення, але тут є санаторії Для людей, в основному старих людей, не хочу нікого образити, але так він виглядає наше село. Кому цікаво побачити, як воно виглядає більш детальніше, я можу вам показати, пройтися. Дуже мальовниче, гарне, знаходиться в горах. Таке старовинне. Перша пам'ятка про це село було вроді тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Так що цьому селу достатньо років. <laughs> Бо я думаю, тут було небагато поколінь, немало поколінь прожило в цьому селі. Так воно виглядає. Там є один санаторій, тут є купельні базини, там є той санаторій. І в цьому селі ми працюємо. Внизу є грушка, супермаркет. Ну так. Так що з екзаменом вроді все розказав. Якщо буде якесь ще питання по екзамену, можете задавати, все відповім. Або в коментарях, або запишу окреме відео, якщо на себе назбирається багато запитань. Все, всім дякую за те, що слухали, те, що були зі мною. Підписуйтесь, підтримайте канал. Я його почитаю з нуля. Дуже давно до цього йшов, але ніяк не доходили руки. <clears throat> Тут я багато чого розкажу, покажу про наше життя, як воно все проходить, скільки ми працюємо, працюємо багато, наші цілі і як взагалі все відбувається. Все, всім дякую за увагу. Будуть питання, пишіть, дзвоніть.